Нещодавно відбулася благодійна поїздка у Нікополь, яку організовувало Миронівське ДФТГ та за підтримки Миронівської міської ради. Про підсумки цієї поїздки ми попросили розповісти безпосередньо учасника цієї поїздки, тимчасово виконуючи обов'язки завідувача сектору інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю виконавчого комітету Миронівської міської ради, заступника начальника штабу Миронівського ДФТГ Олександра Подоляка.
Метою поїздки було допомогти цивільному населенню міста Нікополь, яке вже більше року потерпає від обстрілів Російської Федерації та, власне, вже більше місяця знаходиться без води. Так як внаслідок руйнування Каховської ГЕС місто залишилось без води разом з багатьма іншими населеними пунктами.
Чому, до речі, було обрано саме Нікополь?
Нікополь було обрано саме тому, що місто знаходиться у прифронтовій зоні, а буквально там в зоні зорової видимості видно Запорізьку АЕС, де знаходяться, власне, наші вороги.
Наскільки нам відомо, що ініціаторами це стало Миронівське ДФТГ за підтримки Миронівської міської ради, але участь у підготовці цієї поїздки брала, по суті, вся громада. Хотілося, щоб було декілька слів сказано саме за це.
А ми знову звернулися до жителів громади, звернулися до старост. Цього разу було зібрано 12 тонн допомоги. Чесно кажучи, не очікували, тому що перші дні збір йшов слабо, думали, трошки буде менше, але в останні дні люди почали зносити в кого що є. Картопля, вода, овочі, фрукти, консервації. Дуже добре люди з цим допомогли. Окремо дуже хочу виділити такі старостинські округи, як Карапишівський, Олександрівський, Вікторівський, Кип'ячівський, Козинський, Полівський, Владиславський, Яхнівський. Це ті села, ті сільські громади, які нам допомогли найбільше. А інші села також допомагали, але просто хочемо подякувати тим людям, які там буквально тони допомоги нам принесли так. А по фінансовому звіту, готівкою нам було передано 5 тисяч гривень, 3 тисячі гривень нам передав Олександр Подобєд села Кип'ячка, 1000 гривень нам передала анонімна особа, знову нам допомогла, і ще 1000 гривень нам передав Македонський старостинський округ. А по коштам, які зайшли на благодійний фонд, 2 тисячі гривень допоміг Миронівський інститут пшениці, 1500 гривень – це кошти, які були надані, невідомим особам, тобто у платежу не видно, хто відправник. Да. І ще 3500 гривень благодійний фонд «Вільна Київщина» дав своїх коштів. На ці кошти було придбано продукти, там, відра, предмети гігієни, серветки вологі, мило і так далі.
Як вас там зустрічали?
Зустріли нас дуже добре. Попередньо ми зв'язалися з представниками Нікопольської районної військової адміністрації. Вони, власне, нам підказали, куди, власне, варто привезти цю допомогу. Ми приїхали до представників благодійного фонду «Нове джерело». Фонд опікується людьми, які потрапили в складні життєві обставини і, власне, вразливими категоріями населення – пенсіонери, сироти, багатодітні родини тощо. А цей фонд 3 рази на тиждень влаштовує безкоштовні обіди для всіх бажаючих. Тобто готують і перший, і другий, борщі. Ми приїхали, побачили столову, все дуже гарно, люди працюють в рукавичках, це також дуже вразило, що таке відношення.
Нікопольська районна військова адміністрація висловлює подяку Миронівській громаді та Миронівського ДФТГ за надання благодійної допомоги у вигляді продуктових наборів, які будуть благодійним фондом використовуватися для годування малозабезпечених верств населення.
І також ми ще приїхали до храму Петра Калнишевського, привезли їм трохи продуктів. Цей храм було збудовано в честь загиблих героїв України.
Дорогі друзі, ну, громада незламного козацького міста Нікополь на Січеславщині, Нікопольське благочиння Православної церкви України з благословення нашого благочинного отця Меркурія. Ми щиро дякуємо нашим дорогим братам, співвітчизникам, співгромадянам з Миронівки, з Київщини за цю в абсолютно в українському християнському дусі посильну допомогу нам, нашому місту. Волонтерський центр при Нікопольському благочинні, при громаді Святого Праведного Петра Калнишевського Православної церкви України від перших днів, від початку Великої війни, починаючи від 22 лютого минулого 22 року, опікується, власне, безперебійним постачанням всім необхідним і нашого війська, і наших нужденних людей. Ми намагаємось збирати воду на потреби найбільш нужденних нікопольців, людей хворих, інвалідів, які не можуть рухатися і самі собі принести ту воду, і ті ж самі харчі. Тобто у нас в нашому місті завжди вистачить тих людей, кому ця допомога є вкрай потрібною. І ці харчі, і ця вода. Тому ми дуже, дуже дякуємо за милосердя, за співучасть, за співстраждання нашим дорогим братам і сестрам з Київщини. Ми дуже дякуємо Миронівській громаді.
А, на жаль, нікопольці та ті, хто туди переселився, вже звикли до такого темпу життя під постійними обстрілами, під звуками вибухів, під тим, що під ногами куча осколків валяється. Але таким людям треба допомагати, тому що потреба в цьому є, цих людей.
Багато хто втратив роботу, багато переселенців з затоплених регіонів приїхало в Нікополь, тому що поближче, що було до дому. Тому поїхали, допомогли їй.
Як взагалі члени самої оцієї виїзної бригади віднеслися до того, що вони їдуть практично майже в зону бойових дій, ну дуже близький, і зустрічаються з такими людьми?
Це вже був наш не перший досвід. Перший досвід був в Херсоні. Там дійсно ми під час перебування чули вибухи. Цього разу, коли ми приїхали в Нікополь, було тихо, скажімо так, тобто була перерва в наших ворогів. Ну, ми їхали допомогти. Ми розуміли, що в нас місія благородна, ми не можемо відмовитися вже від того, що запропонували людям від цієї організації. Да. Приїхали, допомогли.
Доброго дня. Мене звати Віталій, я керівник благодійної організації «Благодійний фонд Нове джерело» міста Нікополь. Сьогодні ми отримали від Миронівської громади та Миронівської ДФТГ допомогу у виді продуктів харчування, питної води. Велика подяка Миронівській громаді і хлопцям, які привезли цю воду, вкрай важливу для нашого міста. Слава Україні! Разом до перемоги!
А також хочемо подякувати благодійникам, які допомогли нам, хто паливом, хто якимись продуктами чи іншими якимись закрили потреби. Це Віталій Савенко, Валентина Даниленко, Олександр Жукотанський, Іван Василенко, Ірина Мацибора, Любов Загоруйко, Олег Обнізов, Наталія Семенік, Валентина Пшоно, Тетяна Антоненко, Ірина Яцишина, Олександр Стеценко, Любов Климова-Коваль. А насправді людей, які допомагали, дуже багато. Не кожен називав свої прізвища, не кожен хотів, щоб його фотографували. Дякуємо кожному, хто приніс, хто пачку памперсів, хто пачку там крупи, хто дав 200 кг картоплі. Будь-яка допомога важлива, вона вся була доставлена до місця призначення. Кожному ще раз щиро дякуємо за те, що підтримуєте наші ініціативи.